Так, слава Україні! Подивіться, яке топове містечко. Приїхали ми знову сюди, на Дністер. Дуже довольні, що тут вільно. Вже були минулого року от з Андрієм. Так, сюди заїхали. Тут така заплава, старе русло Дністра. Тут зараз основне йде. Таке місце. Тут можна вон і палатку поставити. Собі розложилися тут. Прикормка. Удочки ще Тарас є з нами. Пішов по дрова. Прикормка заморожена з минулої рибалки. Така і на коропа з пелецом, і на карася. Така типу чесночна. Ще є одна магазинна, купив сипучку лящову, якщо лящ буде клювати, бо тут і лящик буває покльовує. З, з ехолотом я пройшовся, провірив глибину. До двох метрів, більшої глибини немає. Там, може, чуть-чуть є трошки більше заплава. На ніч я там на соміка закину на випуска. Так тут до середини кидати далі не вартує. Два метри глибина. Ну, трошки водорослі якісь показують ехолот, але показує і крупну рибу є. Плюс ми зразу в шоці були, коли приїхали. Е, кидаються тут просто такі е, шмати здорові, що, ну, типа, дійсно я давно такого не бачив. Дуже величезні шмати, кидаються раз за разом. То, мабуть, жерех. Я так щось підозрюю. Зараз біля першої години. Ще розгар обіду, я ще так не закидаюся, бо тут зараз може щось мальок замахувати. Андрій вже одну, правда, плотвичку на фідер витягнув, таку непогану. І ще якась була крупна покльовка в нього. Є, в принципі, схід вниз. О, той несе запаси дров. Карасик. Вода ніби нормально вже рівень. Більш-менш чиста.
Так що саме головне, що тут вільно, тому що місце таке, важко сюди попасти. Будемо ночівлею. Як має по традиції, кажу, вся надія на ніч. <laughs> На ніч і ранок. <laughs> Коротше, релаксуємо.
Щось є, щось є, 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 є.
Класік фідер, блін.
Ні, нема нічого. Ні, є.
А як нема?
Дай підсак.
Підлящ.
Підлящ.
І то такий непоганий.
А так легенько йшов все.
<laughs> Все, я йду. Прикормка лящова?
Е, та, горох.
Все. Який горох? Я питаю за ту з магазину ти купляв, та з горохом.
Ні, я цю, я, я цю на цю ставив. На цю ще казав, що не клює мороженое.
Морожене? Але то лящова, так?
Так. Ну, гор... Ні, просто горох.
Дивись, який файний. Коротше, можна йти, все, я йду вже замішувати магазин лящову.
Здоровий. У мене, значить, попередній теж підлящ хернув.
Всі патицюри ми закинули, Тарас теж, Андрій все дивиться, закинулися файно. У мене тут ідуть чотири. Так, в ту сторону. Тарас посередині там має дві і Андрій на три. Тут я фідер крайню закинув. А там в мене одна типу фідерна оснастка, але така профмонтажівська, короткими поводками, коромислом. І дві пружинки. Так, третя година. З покльову нічого, саме дрібота якась там, верховодки, якогось бичка зловив. О, тільки сказав, дивіться, вже підлящ пішов. В прямому ефірі. Далі на ту саму вудку. Все, попав на, на підляща.
О, щось є. Ого.
Весь як бік валить. Та бери, не дивися, візьми підсак йому.
Візьми підсак.
Сиди, ого. Все, Андрій як завжди бамбурить, то видно, що професіонал.
Да, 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 да.
О, підлящик файний. Мало, мало.
Бери, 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 бери.
Все є. Більший, ти що, ти взагалі хорош.
Ну.
Такий дуже файний. На що ти на опариш, так?
А, я не... Ні, на кукурудзу.
Кукурудза?
Кукурудзу з опаришем цей раз.
Дивіться, який хороший. А ну візьми в руку.
Та це же прям, прям чуть не лящ, блін.
Це взагалі топ. Це вже та до ляща більше. Ну блін. Гопа.
Що й бік повело? Що могло би бути, ні?
Є. Є і щось непогане. А ну візьми підсак. Ну я не знаю, бо то легкий фідер. Все.
Зійшло чи поводок обірвав?
Походу обірвали. Кукурудзою париш. Так, накидали ми тут такий собі закид, захід з гілок, щоб до води був. Зараз вон, маємо скумбрію, вже розморозилося. Буду зараз чистити. Трошки льод є. О, холодно, легше чистити. Внутрішні достаємо. Потім ще чистою водою промиємо. Голову залишимо в кінці, на сома ще вночі закинемо. Так, маринад.
Я, коротше, у мене одна берег дійшов до тушонки, дуже смачні
Рибку я почистив, скумбрію.
Ну я чув, що тушонки треба шукали.
Але мало виходить, їх треба, треба, щоб було дуже багато.
Олійка.
І село. От в мене є два пакета підлящів.
Так, сюди сок лимону.
Ну то може що
Так, так, то виходить, там, не знаю, там банок сім хай буде. Розумієш, просто в мене бурштинів того літа ми херачили як дембель. Я ловив місяць, на йдете, всі бурштини. Ми вечором приїжджали в сьомій годині і в дев'ятій ранку нас так відйобували, бо ми ловили там, де не можна ловити.
Приправка для риби.
То море багато, і я ще ловив там сомів хуяра, сомів ну то тако.
Вона вже якісь там має лимонні, лимонний присмак, перець
Десь
і сіль.
але зараз я наїздом, бо не можу скоро.
Я ще добавлю трошки, бачив, що додають ще цибульку.
Ну добре, зараз Оля вже не останнє.
Так.
Там формат
І ще трішки петрушки.
Але висадити тут панелі тут. Я тут
Так, скумбрію треба тако піднарізати трошки до хребта. Добре було каструльку якусь, але нормально замаринувати. Але я зараз я зроблю ход конем і залию все сюди, і нехай воно собі в пакеті і маринадом маринується десь до годинки часу. О, красота! Перемішати все гарно. Навіть це краще запхаю руку і всередину маринад набити, щоб всюди було. Чого таку не продають зразу замариновану для мангалу? Топчик би був. Головне, щоб всередину попало. А так поверхнево, то воно добре не промаринується. Блін, файно клювало. Походу кукурудзу збило знов. Кукурудзи хочу. Що, на цю перейшло?
Козли, блін. <laughs>
Козли п'ють козла.
Ну, гарно.
Чернігів.
Та ще би трошки покльовувало, блін.
Ну, так періодично.
Так хоча б час від часу. Періодично, та не кажу там розйоб, ну хоча б.
Ну, ну.
Хоча б хоч рибці. Я вже не кажу, я не хочу вже, ну, таке, хоча б рибці.
Чистити від маринаду треба, воно пообгорає.
Ну реально, жод, жодної хижака не кидається. Це жесть, жорстко.
Ах, промаринувалося гарно. Ти що тут маринаду набилося?
Ну.
Я переживав, що не попаде всередину. Ну, виглядає.
Та все, Тарас, все викидай.
М.
Виглядає класно.
Кость.
Видавило соки. Ох, вуглі. Просто капець. Треба буде над нею стояти, щоб вона не пригоріла. Ай-яй-яй, який жар.
Ставимо.
Навіть не вообще. Так що я думаю, що просто кльов нахуй пропав, риба десь не звалася, і казав, як брак де. Видно, м'ясо забіле, таке без риби піздець.
Ну, вроді файно.
Комусь пиво достати комусь?
Бери, бери. Ну, все, доставай. Гарно зверху маринадик трошки обгорів, всередині буде ідеально. Гаряче ще треба почекати, може. Навіть трошки студиться, о, вже розвалюється.
Я думаю, не треба різати.
Ні, та як ти будеш такі?
Я так от, ну а що?
Так? Ну, по кусочку розріжу.
Розбирати і так прийде. Аби почався кльов, серйозно, тут щось не.
Ну, повело.
Щось є, ну. Карась.
Ай, карасик.
А так вальнув, блін, капець.
Ну. <laughs> Я думав, що там не знати, що.
Так я сам в шоці. Так вальнув, бля, як де.
Ох, це. Це улов.
Та вже, блін.
А він скаже, а у вас що там зараз як?
А в тебе що? <laughs> Да?
А що? А що?
Що якраз.
Ти як мені нагадав.
Ей, то тут щось би мало бути, хлопці.
Що? Ніхуя?
Які схеми склади то як ми ловили.
Ну я. Мало, бля.
Валік мінус.
Напевно, ні.
Дев'ята.
Дев'ята, дев'ята, бо то швидко темніє.
Дев'ята година від шостої жодної покльовки.
Від шостої жодної покльовки у нас куча патиків на різні оснастки, різні наживки.
Я вже переробив на фідер навіть дві, блядь. І нормальний поводок.
І, ну, гайки. Просто нічого не бере. Тішилися в обід, в жару, блін, клювало. Настав вечір і повний капець. Вже і Віталік ще собі закинув патик один, донку. Він зараз собі ріхтує місце для сну. І щось, блін, взагалі. Повний капець. Зараз вогник ще палимо. Ще щось будемо жарити, смажити. А що робити?
Коротше, курочку жаримо. Карасика. А ну карасика покажи.
Настя карась, та?
Це вже, це вже можна зняти, цього карасика. Було пару маленьких. То зараз ми розпутаємо. Ну покажи. О, файний карасюк.
Та то вже.
Оце вже можна, та, це вже можна знімати. Чекай. Андрій знов ловив. Чекай, покажи.
Міряй чи на ладошку?
На доложку.
Та такий собі дрібний карась.
Так, одинадцята година.
Ніхуя не
Кльову нема. Андрій карасика тільки що витягнув ще маленького. А так нічого не бере. Зараз перезакидаю одну вудочку на сома. Так, розпаковка бокса. Де мої двохмісячні хробачки?
Юра, маєш наласники поводки чи ні?
Ж...
І гачки?
Маю. Так, диви, живі, дивись. Дивись, ти на них подивись. Які вони живучі. Будемо зараз на сомика пробувати. Один населили. Дуже живі, це дуже файно. Два. І, напевно, три дамо. Великий гачок. То вже буде на цілу ніч закидатися, то вже треба давати побільше. Головне, коли випуска тримаєте вдома, головне, щоб був мох зверху. І по чуть-чуть водою скроплювати, щоб була волога. І живуть довго, як бачите, два місяці у мене. Так, дванадцята, перезакинув. Всі патики тут у мене крайня на соміка, на випуска. Давай сюди веди. Сюди до мене.
Ну?
Ох ти що, та там, блін, на пів кіло.
Підлящ, підлящ.
Там на пів кіло. Там на пів кіло. Йолки-палки, витягнули.
Ні, ну бився дуже сильно.
Але короп.
Ні, короп, ну.
Короп.
Серйозно?
Бач, але коробчук.
Ну.
Андрій, та ти, ти тянеш. Я... А ну чекай, щоб підсак був здалека, здавався величезний дуже.
Дай, е, Тарас, дай, може дай, будь ласка, цей е, екстрактор витягни, випиш.
Констрактор дай йому.
Де вона?
Що будуть операції зараз проводитися? Каже, хлопці, то дуже серйозно.
А, ні, ні, ні.
<laughs> Підсак. Викидай його.
Ні, та може й здавали?
Так. Перша година. Перезакинулися. Кльову нема. Та й зараз спробуємо лягати спати. Може, щось під ранок буде.
Добрий ранок всім. Трошки кимарнули, перезакинулися. Вже пів сьома ранку. Холоднувато вже зранку. Ночі вже не ті, що були, але ну, трошки вогник палив, грівся. Непогано, непогано. Погода непогана. Кльов поганий. Кльову вночі не було взагалі. Зранку на фідер одного коропця витягнув невеличкого. І так то ніби все, Андрійка ось там карасика маленького теж. І більше ноль. ноль, ноль, ноль. Перезакинулися, зараз може щось. Може щось буде. То, то що Тарас на поплавок закинув. Ну візьми, може, підсаку, блін.
Ну давай.
Підсаку візьми. Непоганий такий лящик. Чекай, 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 не спіши, не спіши. Помал. Не пугай, ти легенько тримай знизу підсак. Дивися, зараза, блін, яка. Блін, це буде мій рекорд, якщо я витягну. Я більшого не витягну. Давай, малий. Давай, є! Хорош! Мій рекордний.
Ну, що?
Я більшого не брав. Тут же кілоха точно. Железно. Та, <laughs> то тут поза кілоху. Та ти що? Дрон батон. Я хоч другого вже клює.
Дивимося, що тут робиться. Ай-яй-яй, та. А ну, зазнимкуємо. І чуєш, відчепився? Та. А ні, може й ні. Ні, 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 є.
Давай, давай, бери, бери, бери.
Та є сто процентів.
<laughs> Гігант. <laughs> Диви, яка красноперка, що плотва.
Ну, красноперочка.
<laughs> Так било, що вудка чуть не... І на поплавок пробуємо і нічого. Що то за біда? Так, восьма година. Кльову нема. Вся надія на обід. О, кстати, хлопці обідають. Я вже мівінки затоптав. Сніданок чемпіона, як то кажуть. Не? Все так мертвезно, що просто капець. Навіть ні малого рибця, нічого. Дуже дивно. Ні бичків, ні юршів. Якась дивота. Ну, витягнув на що?
Три перші.
Хороший, хороший. Опа, ви що, вітер витягнув. Казав, що я чув, що щось буде клювати, видиш? Але я казав, на, на моє буде кльов. Відчіпай, що ти дивишся, я буду руки мастити у ті соплі. <laughs> Дивишся, щоб я відчепив. Чи ти боїшся? Ні. Таких менших, але нормально. Але півбіди. Ну, напевно, найменший з тих, що був всі.
Так, точно найменше.
Ця малого геть. На тобі карасика до колекції. Два такі, блін, взагалі гідні. Моцні.
Ти
Пару карасиків. Пець навіть невеличкий.
Може, теж відпустити, нехай хай плаває, росте.
Молодець.
Дружками зараз важимо і заберемо.
Нам десь сімсот.
Розіграємо конкурс, хто вгадає максимально наближену вагу його, відправлю монокуляр. Так що в коментарях пишіть. Так, відпочили бомбезно. Погодка супер. Будемо вже збиратися помалу додому. Дністер хороший рівень, не грязний. Можна їхати пробувати щось ловити. Гарно провели час взагалі. І рибка якась попадалася. Андрій вже файно наловив. Десь ляща три кіло. Суто ляща, карасиків. Тарасик щось розчарував, мав найбільше набамбурити, але Віталік одного зловив. Ну, головне, сам процес, відпочинок. Так що всім дуже дякую за перегляди. Слава Україні! Всім пока!